Доброго дня! Хочу поділитися сьогодні з вами комплектом, цікавим комплектом, який мені замовили. Чим він цікавий? Закінчення рушника не тороки, які я роблю зазвичай білими шовковими нитками, а підрубка. Почнемо з центрального рушника. Це є велике дерево життя з фундаментом трьохрядовим. Фундамент мається на увазі, це частина наша, де є чоловіча сторона і жіноча. Бачите, орнамент йде в три ряди. Тобто цей рушник з збільшеним фундаментом, збільшеним розміром, він має 2,80 на 42, розміри діляться на 7. Детальніше про цей рушник я знімала відео, ви зможете, де я розказую про символізм і на деталях зупиняюся. Тут я хочу зупинитися, власне, на комплекті самому. Дивіться, у нас не тороки, а підрубка. Тобто закінчення рушника підрублюється. Так само ми зробили в божниках, адже тут замовлені ще божники. Це є рушники на ікони. Це божник у нас з дубовими листочками йде на чоловічу ікону. Ось, теж підрублений, тобто це у нас єдиний комплект. І божник з трояндами – це є божник на жіночу ікону. Теж єдиним комплектом. Давайте подивимося на підрубку з лівого боку. Тобто по довжині і знизу закінчення рушника. Заодно глянемо ліву сторону виробу. Вона дублює з собою праву, але все-таки це є виворіт, і тут є нижня біла ниточка, яка створює хороший каркас виробу. Ось такий цікавий комплект я зробила на замовлення. Він поїде, але хотіла поділитися з вами. Тобто є різні версії закінчення рушника. Завжди я знімала з тороками, сьогодні зняла для вас з підрубкою. І ще як буде замовлення, деколи мені замовляють з мереживом, теж обов'язково відзніму відео.